Друзі, всім привіт! Значить, хочу вам показати посилку, яку я забрала. Е, замовила я на сайті Флора е, рослини. Я, здається, я не пам'ятаю, вже тут рози. Я їх замовила на початку серпня місяця. Тільки вон, ось прийшла мені посилка. Е, я так розумію, що вони осінню ставлять е, на відправку рослини. Зараз я з вами відкрию, що там, глянемо, і посажу. Якраз гарна погода. Ми з вами ще сьогодні посадимо рослини. Я щось так пригадую, що тут декілька роз. А які саме, що? Я надію, що тут написано. Значить, дуже довго в мене посилка чекала на пошті, бо я все ніяк не могла забрати. Думаю, що там з рослинами все нормально. Так. Я вже, щоб ви розуміли, навіть забула за ці рози вже. Вже стільки мі- пройшло місяців. Ого, прикольно. Тут нема чека, я вже не пам'ятаю, що я платила. Так, перша. Дивись, навіть аж бурунічки пішли. Це, звісно, не дуже. Так. Роза Вінчестер, кафедрал. Англійська. Висота метр, метр двадцять. Ширина метр. А ще я зараз їх всі викладаю, а потім будемо думати, де ми їх будемо садити. З яких тут штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Красота. Шість оказалось. Далі. Роза принцеса Олександра. Англійська теж. Висота дев'ятсот сто сантиметрів. Трошки нижче, плюс-мінус, як ця. Ой, блін. Далі. Далі. Роза Фрезія. Флорибунда. Так, сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Угу. Така жовтенька. Я тоді їх брала по знижці, щоб ви розуміли. Сайт Флора. Так, що тут пише? Made Summer. Флорибунда теж вісімдесят-сто сантиметрів. Так. Ага, тут пише, чи повторно цвітущі, чи ні вони. Вони вроді би всі повторно цвітущі. Роза Краун, Принцес Маргарет. Англійська. Це якась висока. Метр п'ятдесят, метр вісімдесят. Ой. Ой. І ось остання. Роза Вільям Шекспір, англійська. Це дуже така гарна бордова, кучерява така. Ось такі рози.
Ось мені прийшли такі рози, щоб вам було гарно видно. Так, зараз я гляну, скільки я за них заплатила. Ага, по шістдесят п'ять гривень рози. Ось шістдесят п'ять гривень кожна роза була. Ну, це доволі так небагато, того що е, в нас ось на базарі продають зараз за сто гривень, то вони такі не дуже. Все, зараз я гляну е, плюс-мінус, куди яку посажу. Дуже гарні, подивіться, які кольори. Получається, одна така, такий колір, якийсь такий, як чайно, ой, жовтенький такий. Ця просто жовта, рожева, біленька. Ця бордова гарна має бути, така вона до червоного, гарний колір. І ось така коралова. Все. А зараз я ще вам покажу, в якому стані. Дуже гарно, кстати, запечатано. Там, мабуть, корні в тирсі. В тирсі корні. Угу. Ось сайт. Може, комусь треба. Так, друзі, у нас вже почалася тривога повітряна. Але ж треба все досадити. Там просто, що в мене діти в садочку, то я трошки хвилююсь. Так, роза Краун Принцес Маргарет, сто п'ятдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Значить, ось я вже підготувала ями. Вона мене буде якби розпочинати мій квітник. Вона буде рости, тут у нас є бесідка, вона буде рости перед бесідкою. Значить, далі наступна клумба у нас іде. В цій клумбі вже росла у нас роза. Вона червоного кольору, англійська роза. Тут ось я садила бересклет, барбарис, е, цей, господі, теж бересклет, тільки іншого кольору. І тут у нас піон росте. Ось тут десь. Е, значить, я вже показувала вам. Тобто тут у нас така роза буде червона. Наступна, я ось я підготувала така клумба. Тут, почекайте, я вам фокус-фокус. Значить, тут я посадила такий бересклет біленький. Ось, бачите, з біленькою такою кайомочкою. Далі в нас барбарис, вже упало листя, погано видно. І тут так само у нас є е, піон великий. Значить, і ось тут якось, <laughs> я якесь цибулиння викопала. Це, мабуть, тюльпани. Е, то я вирішила тут посадити. Дві ямки я підготувала. Е, таку жовтеньку розу, роза фрезія, флорібунда вид. І ось англійську розу білу. З нею в парі буде роза Вінчестер Кафедрал, біла роза. Вона буде вища. Тобто ось так ми будемо дивитися десь на цю клумбу. Буде нижча роза жовта.
Так, флорібунда, а потім буде біла роза. Далі наступна клумба, проходимо. І ось у нас тут посаджений бересклет. Ще один рожевий, ось такий вже він так дуже гарно міняє колір на осінь. Ось тут у мене гортензія. Гортензія. Ось буде роза флорібунда. Mid Summer флорібунда. І ось біля неї в парі буде така рожева гарна роза. Англійська. Називається принцеса Олександра. Взагалі-то Олександра, ну, буде Олександра. А, тут по-російськи, ну, правильно. Не так прочитала. Значить, ось так у мене клумбочки. Перша, друга, далі третя, там, де червона роза. І ось буде ось така роза відкривати наш вид весь в сад. Ось така краун принцеса Маргарет. І зараз покажу ще одну клумбочку вам. Це вже шосту розу там посажу. Так, і ось у мене ще залишилась одна клумба. Значить, це ось тут будинок, і буде вигляд з вікна. І я посажу ось таку розочку. Вільям Шекспір. вісімдесят-сто сантиметрів, англійська. Значить, вона буде ось тут, якби гарно перед вікном квітнути буде. Тут е, я садила, пересаджувала свою розочку, вона така ґрунтопокривна, червона мілка, а ця англійська ось буде біля неї в парі. Це тут астільба у мене ще рожева, бересклет і е, барбарис. Ось такі барбариси. У мене щось вони осипаються, листя скидають. А є такі барбариси, що взагалі не скидають листя на зиму. Не знаю, що це за вид такий. Я б купила би. Так, зараз посажу. Так, ще хотіла вам показати, як за... запечатані наші рози. Я ще не відкривала, не дивилась. Хочу з вами відкрити. Єдине, що я трошки е, засмутилась, того, що тут, бачите, брунічки, як попрокидалися. Може, із-за того, що на пошті лежали п'ять днів, там тепло було, не знаю, чи із-за цього, чи ні. Так, ось в тирсі, волога тирса. Ну, отлично. Стан, стан дуже добрий. Я так, ось корінчики, зараз покажу вам. Ага, корінчики ось так вони склали в одну сторону. Ну, коріння в дуже хорошому стані. Угу. Бо от я, наприклад, на базарі купувала, то коріння сухі. Це вологі гарні коріння. Мабуть, що нам ями цієї не хватить. То ми, я копала, думала, що тут короткі вони будуть. Треба буде трошки глибше зараз копнути. Ось так.
Ну, ось так я посадила свої розочки. Місце прививки я не заглибляла. Так, перша розочка. Далі йдемо. Далі, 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 далі. Ось. Ось місце прививки. Я його направила в ту сторону, де найчастіше, ну, де сонячна сторона, якби де найчастіше сонце. Так понаправляла. І ось аналогічно всіма іншими розами. Ось місце прививки я не закопувала. Побачимо. Ось місце прививки. Єдине, що я засмучена, що в мене ці брунічки ось з'явились. Що буде, не знаю, на трьох розах. На трьох розах. Ну, побачимо. Побачимо, що буде. Так що таке. Я надіюсь, що вам сподобалось дане відео. Ставте вподобайки або лайки. І підписуйтесь на канал.